Добрий день, любі мої. Подивимося з вами зараз Каховку. Обіцяла подивитися. Уже мені дуже багато понаписували, що буде з Каховкою. Давайте подивимося, що буде з Каховкою. Що буде з новою, новою Каховкою, так? Так. Ну, хоча б на тиждень, давайте глянути, можливо, до кінця місяця. Що буде з новою Каховкою? Ну, вона зараз окупована. Люди не можуть повернутися до... Ну, ви знаєте, о, оті бабахи, <laughs> які у вас зараз є, да? Бавовна, бавовна, ми новий термін вводимо. Ем, вона і далі буде, буде десь. Буде десь. А, єдине, що я можу вам сказати, що люди, які залишилися там, ну, вони сміливці. Ем, їм дуже багато обіцяють, там кошти, там, що ми... От, в принципі, люди на що клюють? На кошти. От просто на кошти. І знаєте, обіцяють як багато коштів, а <laughs> дають мало, і ну, нічого абсолютно не змінюється. Так, прийде. Ой, прям дві карти. А, дивіться, в, е, взагалі-то е, Нова Каховка, мені йде застереження по діткам. Е, дивіться, карти кажуть, що батькам, у яких є дітки, ну, треба опікати їх, тому що можлива така, знаєте, неприємні ситуації можливі. Там трошки є якісь, ну, я не хочу лякати, але те, що є придурки, які будуть з дітьми, знаєте, наругу виконувати, це, це точно. Тому що мені ця карта випадала на, на Бучу, прям, але страшний суд. Ну, тобто людина, яка виконує цю штуку, вона навіть не підозрює, що їй буде. А, так, а, дивіться, гроби. Це перше, а, що в Новій Каховці будуть жертви. Оце єдине. А, буде бабахать, будуть жертви.
Оце колаборанти думають, що у них все буде добре. Дивіться, але м, зараз трошечки застой іде в, я так розумію, в контрнаступі. Це В С У. Але вони як чогось очікують, знаєте, але бої будуть. І вже е, от, от буквально от-от-от. Ну, я вам скажу, що вони обороняються, вони там щось перестраховуються, пере... А ще більше вони калашматять населення. Оце те, що мені не подобається. Жінок, дітей, прям, ну така. Тут вбивство. Ем, м-м-м-м. Чесно вам скажу, е, в такій, е, при такому розкладі карт а, краще, якщо є можливість, краще виїхати. От просто. Ну, ви знаєте, люди, які там проживають, вони все рівно якось, знаєте, запасаються, якось думають про зиму, працюють, так? Але працюють, от, шукають роботу, працюють. Ну, я вам скажу, що о, визволення, воно вже ось-ось-ось. І навіть можу вам сказати, що десь це буде десятий місяць. Десятий. Важкий, важкий, дуже важкий десятий місяць. Ну, от я думаю, що вам важко буде вже на початку вересня, а найважче буде це вже в жовтні. Але туди ми більш туди до, до жовтня ми подивимося. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтесь.